Тигр – це величний великий кіт, що належить до виду Panthera tigris. Це один з найбільших і найбільш впізнаваних хижаків на землі, відомий своєю потужною статурою, характерною смугастою шерстю і чарівною присутністю. Тигри мешкають у різних частинах Азії, включаючи Індію, Росію, Китай та Південно-Східну Азію. Тигри – поодинокі тварини, що віддають перевагу блуканню та полюванню на своїх територіях на самоті. Це добре пристосовані хижаки з гострими кігтями, міцними щелепами, відмінною скритністю і спритністю. Тигри відомі своєю винятковою силою, здатні вполювати велику здобич, таку як олень, дикий кабан і навіть буйвол. Вони також є вправними плавцями і, як відомо, перепливають річки та озера, щоб зловити здобич. Існує кілька підвидів тигрів, кожен з яких має свої унікальні характеристики та ареал поширення. Бенгальський тигр, також відомий як індійський тигр, є найчисленнішим і мешкає в Індії, Бангладеш, Непалі та Бутані. Сибірський тигр або амурський тигр є найбільшим підвидом і мешкає в лісах Росії та Північно-Східного Китаю. Інші підвиди включають індокитайського тигра, малайського тигра, південно-китайського тигра і суматранського тигра. Тигри мають вражаючу зовнішність з яскравим помаранчевим хутром і темними смугами. Кожен тигр має унікальний візерунок смуг, подібний до відбитків пальців людини, що допомагає в індивідуальній ідентифікації. Хутро забезпечує чудове маскування в природному середовищі існування, допомагаючи їм органічно зливатися з луками, лісами і джунглями, де вони мешкають. З точки зору розмірів, тигри є вражаючими істотами. Дорослі тигри-самці можуть досягати до 3 метрів, 9 футів, в довжину від голови до хвоста і важити від 180 до 306 кілограмів, від 400 до 675 фунтів. Самки тигра трохи менші, близько 2-5 метрів, 8 футів, в довжину і важать приблизно 100-167 кілограмів, 220-370 фунтів. Тигри відомі своїми низькочастотними риками, які можна почути на великих відстанях. Ці вокалізації служать різним цілям, включаючи маркування територій, залучення партнерів і спілкування з іншими тиграми. Вони також використовують візуальні сигнали, мову тіла і запахові мітки для встановлення і захисту своїх територій. На жаль, тигри перебувають під загрозою зникнення, насамперед через втрату середовища існування, браконьєрство та нелегальну торгівлю дикими тваринами. Зусилля з охорони природи мають вирішальне значення для захисту цих чудових тварин і збереження їхніх природних середовищ існування. Кілька організацій та урядів працюють разом, щоб посилити боротьбу з браконьєрством, створити природоохоронні території та підвищити обізнаність про важливість збереження тигрів. Тигри займають особливе місце в людській культурі, їх шанували і боялися протягом всієї історії. Вони посідають чільне місце в міфології, фольклорі та традиційних видах мистецтва в багатьох країнах Азії. Тигри символізують силу, мужність і красу і часто асоціюються з королівською владою і знатністю. Таким чином, тигр – це істота, від якої захоплює дух своєю красою, силою і загадковою присутністю. Як один з найбільш знакових і зникаючих видів на планеті, зусилля по захисту і збереженню тигрів мають важливе значення для забезпечення їх виживання і підтримки біорізноманіття нашої планети.